Даний інформаційний матеріал призначений для службового використання фахівцями проєкту Геката. Запис один. Коротка анотація. Базова структура адміністративного виміру є перші або класичні рівні та конфігурації департаментів. Основною адміністративно-рекурсивною одиницею функціонування адміністративного виміру є, є відділ або ж департамент. Відділ може бути названий додаванням генетивної описової інформації. Відділ є холістичною рекурсивною одиницею. Відділ функціонує та складається з відповідних підвідділів, що своєю конфігурацією та співпрацею формують відповідний відділ. Фахівець чи фахівчиня відділу є маніфестацією функції відділу у людському прояві виконання певної роботи для досягнення мети відділу. Кожен фахівець відрізняється лише унікальним ідентифікаційним номером, а усі інші характеристики є стохастично виваженими та напрацьованими рисами, що є максимально наближеними до ідеального веберівського типу ідеального працівника.